Їхній дім переповнений любов'ю. Вона скрізь. Сім'я Кондратиків, що мешкає у Трускавці, сьогодні чи не єдина найбільша родина у місті, яка виховує шестеро дітей. Щаслива багатодітна мати пані Лідія каже, з дитинства мріяла про дружню велику сім'ю, яка збирається за одним столом. Аналогічні мрії мав і чоловік. Як наслідок у пари 5 прекрасних доньок та один син, семимісячний Богуслав. Найбільші клопоти материнства є з першою дитиною, відкриває секрети батьківства пані Лідія, бо тоді бракує досвіду. Відтак ти розумієш, що кожна наступна дитина індивідуальна, особлива та не похожа на іншу, тому із нею заново і заново переживаєш щасливі миті материнства, переконує жінка.
Кожна дитина якби дає свої виклики, але й свої переваги, скажімо так. Воно досить цікаво виходить так, що коли в мами є перша, в батьків є перша дитина, то здається, що вся любов, вся можлива любов є для цієї дитини. І тому навіть уявити, що з'явиться ще хтось, кого можна любити настільки ж сильно, це майже нереально. Але насправді ідея полягає в тому, <laughs> тобто правда полягає в тому, що не потрібно буде любов ділити на двох і не потрібно буде старатися давати їм порівну. Любов приходить, тобто приходить дитина, приходить любов до неї.
Уваги та любові у сім'ї Кондратиків і справді не бракує. А все тому, що день багатодітної мами розписаний та спланований ледь не до секунди. Сніданок, навчання середніх дітей, вони на індивідуальному домашньому навчанні, побут, поради та підтримка у певних починаннях старшим дітям, час на дозвілля. 15-річна найстарша Богдана переконує, її сім'я – це те місце, до якого тягне магнітом, де б вона не була. Бо тут завжди багато щастя.
У нас багато, є свої плюси, свої мінуси, але загалом я думаю, що це краще. І нам точно не є тісно, завжди радісно, завжди весело. Коли я їду зараз кудись, то коли приїжджаю додому, це завжди такі якби полегшення, тому що я знаю, що тебе багато хто любить, чекає. От.
Застати 6 дітей удома із великої сім'ї дуже складно. У кожного із них чимало уподобань та хобі, тож весь день діти то на гуртках, то за улюбленим заняттям. Малюють, вчать іноземні мови, підкорюють танцювальне мистецтво, мандрують у походах. Тож за сімейним столом Кондратики збираються хіба що ввечері. Таку згуртованість та зосередженість на освіті дітей давні друзі сім'ї Кондратиків, які часто у них гостюють, подружжя Бондаренки, вітають та кажуть, ця сім'я є прикладом великодушності та гармонійної родини.
Я вважаю, що там, де є відкритість на Божу ласку, там Бог і допомагає. Знаєте, як кажуть, де є Бог дітей, дає і до дітей.
І це не є просто слова, і це видно по ним. Тому що це кожна дитина чимось творче зайнята, розвинена. Я бачу, який інтелектуальний, культурний рівень. Та ми сюди приїздимо, щоб навіть поспілкуватися, як я жартую, і на філософські, на політичні, і на психологічні теми. Тому що Лілія і я, ми є двоє як психологи, і ми спільно тренінги вели. І це нас об'єднує.
Що вражає, за щоденними клопотами та доглядом шістьох дітей, батьки великої сім'ї знаходять час і на власний розвиток. Так пані Лідія, окрім здобуття двох вищих освіт, перебуваючи в декреті, не покидає улюбленої справи, проводить тренінги із практичної психології, пише статті та чекає з друку свою книгу про сімейні цінності та гармонію спілкування між чоловіком та жінкою.
Це є, ну от як Григорій Сковорода писав, це є сродна праця. Та? Тобто, якщо воно є моє, я його не можу не робити. Воно мені приносить настільки багато задоволення, настільки багато мені дає ну, енергії, можна навіть так сказати, що мені це зовсім не складно робити. Ні проводити ці тренінги, ні писати книжку, ні проводити групки чи консультації. Це те, що я роблю. Це мене надихає, дає мені силу і жити, і щось творити далі.
Колосальну підтримку та сильне чоловіче плече у сім'ї Кондратиків як для своєї дружини, так і для дітей забезпечує не хто інший, як голова сім'ї пан Василь. Чоловік зізнається, бути батьком скількох дітей непросто, бо всім слід вчасно уділити уваги, підтримки та любові. Однак чоловікові це успішно вдається. Про свою родину батько каже, вона його сенс життя та надійні крила.
Це є опора, як це не дивно звучить для чоловіка, так? А це є натхнення, це є, ну, в певній мірі зміст життя. Якщо говорити про сім'ю, про дітей, це радість, це щастя, це задоволення, це посмішки, обнімання. Ну, це просто бути щасливим батьком.
Спільний секрет сім'ї Кондратиків в успішному вихованні скількох дітей є дуже простий. Дітям потрібна мамина любов, татова безпека та можливість вільного вибору.